Олег Ляшко, прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу, що насправді ті, хто сподівається, що з прийняттям чи з поверненням до Конституції дві тисячі четвертого року вдасться розв'язати кризу чи розійдеться Майдан, то це марні сподівання. Майдан не розійдеться, бо люди вимагають не лише е, позбавлення диктаторських повноважень, а люди вимагають відставки президента Януковича, люди вимагають притягнення до відповідальності тих, хто викрадав, убивав, катував українських громадян. І люди насправді, хто, можливо, не розуміє, то я хочу сказати, люди воюють на майданах не за те, щоб замість одних олігархів до влади прийшли інші олігархи. Люди воюють за зміну системи влади в Україні, за те, щоб влада була підзвітна, підконтрольна і відповідальна, в першу чергу, громадянам України. В отакому контексті треба розглядати проблему політичної кризи, яка сьогодні має місце в Україні. Тому, Володимир Васильович, на розв'язання цієї кризи я пропоную, щоб ви дослухались і до моїх аргументів. Крім розгляду питання щодо внесення змін до Конституції чи до повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, я пропоную Верховній Раді розглянути законопроект про імпічмент президента, щоб незалежно від того, хто буде на президентській посаді, щоб ця людина була підзвітна і відповідала за свої дії у випадку порушення законів чи Конституції України. Я пропоную повернутися до питання і прийняти закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, щоб парламент мав реальні контрольні повноваження для розслідування фактів порушень посадовцями законодавства. Я пропоную, вчергове вимагаю від парламенту розглянути на цьому тижні питання відповідальності міністра внутрішніх справ Захарченка, також питання Генерального прокурора, складу Центральної виборчої комісії, тобто політичну кризу, яку ми сьогодні маємо, внаслідок якої загинули люди, пролилася кров, треба розглядати в комплексі. Ну і нарешті останнє, про що я хотів сказати. Володимир Васильович, ми сьогодні з вами являємося свідками драматичної історії, пов'язаної з знищенням нашої національної валюти гривні. За останні два тижні гривня знецінилася майже на двадцять відсотків. Сьогодні на міжбанку, сьогодні на міжбанку гривню вже купували по дев'ять гривень за долар. Це означає, що в обміннику вона буде дев'ять п'ятнадцять, дев'ять двадцять. Я хочу нагадати вам, що Верховна Рада призначає голову Національного банку, Верховна Рада призначає сім членів Ради Національного банку, до речі, термін повноважень яких збіг у січні місяці. Тобто сьогодні фактично Національний банк не має Ради Національного банку. Я хочу нагадати, що Верховна Рада е, приймає закон про основи грошово-кредитної політики в Україні. Тобто ми з вами разом із Нацбанком і з урядом несемо відповідальність за стабільність гривні. Що таке обвал гривні? Це в першу чергу знецінення заощаджень мільйонів українських громадян.
триста п'ятдесят мільярдів гривень сьогодні перебуває на рахунках у банках, куди люди понесли депозити. Знецінення заощаджень, падіння курсу гривні – це вкрадені у людей гроші. Тому я пропоную невідкладно, буквально завтра, Верховна Рада має розглянути доповідь уряду, Національного банку щодо того, які вони вживають заходи для стабілізації курсу гривні. Адже цілком очевидно, що гривня падає з двох причин. Це недолуга економічна політика уряду і друге – це спекуляції на валютному ринку, коли десяток людей, причетні до цих спекуляцій, за день заробляють мільярди за рахунок обкрадання мільйонів українських громадян. Я у зв'язку з цим зареєстрував проект постанови сорок один чотирнадцять про звільнення голови Національного банку Соркіна за невиконання конституційних обов'язків по дотриманню стабільності курсу гривні. Я пропоную його невідкладно розглянути, так само як і звіт Національного банку і уряду щодо ситуації з гривнею. Я наголошую, коли ми говоримо про зміну системи влади, це для більшості людей щось далеке і ефемерне. Коли у людей з кишені витягують гроші, які вони тяжкою працею заробляють.